Хочу сказати, що я ще висадила як цибульку 3 дні тому. Ось уже зараз починає зелена цибулька. Завжди я висаджую цибулинку одна біля одної. Дуже густенько, маленька, невеличка цибулька, яка мені дає врожай. Буквально 3-4 рази збираю зелену цибулю зараз. Ось розкажу сьогодні про Казерту, яка знаходиться під Неаполем. Це королівський дворець, дуже чудовий. Там була і купила цю книжечку на пам'ять. Він був в 1751 році створений архітектором Луїджі Ван Вітеллі. Оце зверху, якщо вхід в дворець з прапором Італії. Його палаццо Реале, королівський палац Казерти. Це вхід через арочку, заходиш в королівський палац. По ступенькам, дуже багато ступеньок. Зустрічає там лев. Зараз я просто вам показую, яка чудова зал Еді Трону, де був все в золоті, в позолоті. Там трон був імператора. Луїджі 14, здається. Луїджі Постільйоне. Також бібліотека. Оце така в них стеля. Дуже там зараз ще ось царський зал. Стіни в таких гарних мозаїчних написах, стендах, на тканинах зроблені дорогоцінні такі малюнки, які в той час цінилися і були безцінними, дорогоцінними в той час. Тільки в королів знаходились. Капела де Презепи, це церкві.
Також в них є невеличка, прямо всередині палацу знаходиться церква, куди ходили молитися. Музей опери і театру всередині палацу. І ось знаходиться парк. Дуже чудовий парк, такий чарівний. Там незабутні спогади залишає цей парк. Багато скульптур, багато дерев, рослин, квітів, незабутні почуття. Скульптури чудові. Ось такий вигляд. Фонтан ді Черере. Фонтан ді Черере. Ось такий чудовий Торіони. Багато зелені, дерев. Ну, в цьому парку гуляли імператори, ось таке є озеро з білими ліліями. Баню ді Венери, купальні Венери. І ось загальна схема цього всього парку Реале. Палаццо ді Казерта. Ось.